В Одесі відкрили оновлений сервісний центр на Інглезі 15А. За день установа може прийняти майже 300 клієнтів. Як оформити документи, які талони треба отримати, аби, наприклад, зареєструвати автомобіль та скільки коштує процедура в умовах війни, дивіться у сюжеті.
Ви бачите, позаду мене монітор електронної черги. Там відображається вся наявна інформація о можливих отриманнях послугах станом на цю хвилину. Станом на цю хвилину 41 послуга може отримати під час реєстрації, перереєстрації транспортних засобів.
Крім цього, отримати талончик можна і на заміну водійського посвідчення. А от нововведення під час війни – це отримання окремого талону на експертизу. Її можна зробити і в іншому сервісному центрі. Висновок дійсний протягом 10 робочих днів.
Ми побачили, що це пришвидшує послугу надання перереєстрації. Це надає можливість особі обрати зручний в подальшому територіальний сервісний центр. Ну, наприклад, вони роблять в цьому експертному центрі дослідження і в подальшому переїжджають в Миколаївську область, в інший регіон або куточок України і там перереєструють автомобіль. Таких ми бачимо десь біля 7% наших відвідувачів, які обирають зручні локації.
Ще одне нововведення – скасування обов'язкової реєстрації авто. Раніше процедуру потрібно було зробити в перші 10 днів після розмитнення або купівлі машини. За новими правилами власники мають зареєструвати авто в перші 90 днів після скасування воєнного стану. Суттєвих змін в цінах на процедуру, до слова, не відбулось. Орієнтовна сума переоформлення вашої автівки зараз складає 690 гривень. Додатково доведеться заплатити пенсійний збір від вартості вашої автівки. Він складає 3, 4 та 5% відповідно. В Одесі переоформити авто можна в 4 сервісних центрах. Один з них на Інглезі переїхав у нове приміщення. Там працює 15 адміністраторів, тож великих черг поки немає. Тим не менш, за час війни кількість клієнтів сервісних центрів міста не зменшилась, а навпаки зросла за рахунок тимчасово переміщених осіб. Вони звертались для відновлення документів.
Були випадки, коли навіть люди приїжджали там в халатах і в тапочках, в автомобілях, які мали механічні пошкодження від шрапнелі або польові осколкові пошкодження. Були такі випадки. Ну, це в більшій частині стосувалось початку, на початку війни, скажімо так, березень, травень місяць.
З початку повномасштабного вторгнення сервісні центри Одещини здійснили 142 тисячі реєстраційних операцій. Тепер, кажуть в МВС, ця цифра зростатиме ще швидше. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.